Усім хай, з вами я, Sonya_dogi, і багато хто просив тутор на арт. Тому я його роблю, але я роблю тутор тільки на основу, бо на арт це вже інше. Тут нам потрібно промалювати тіло та обрати позу. Як ви бачите, яку я обрала. Я обрала одну з своїх. <clears throat> Ну, ось малюємо голову. Зараз я вам покажу, як малювати руку. Якщо на звуки на фоні не звертайте уваги. Так, тут ми малюємо ось такі пальчики, теж руку. Тут будуть квіточки, я їх промальовувати не буду, тому що просто показую. Ось ми зробили позу та додаємо деталі. Якщо хочете, потім можу зробити тутор на очі, але не обіцяю, що в мене вийде. Ну, тут вже додаємо деталі. Всім пока.